Ми послали залізо, в якому велика сила і користь для людей. Цей аят вражає своєю точністю, навіть з погляду сучасної науки. Чому ж сказано «послали залізо», а не створили його на землі? Сьогодні наука підтверджує, залізо не могло виникнути на землі природнім шляхом. Воно утворюється лише в надрах надмасивних зірок під час термоядерного синтезу. Після вибуху таких зірок, наднових, залізо розсіюється у космосі і осідає на планети, включно із Землею. Таким чином, згадка в Корані про те, що залізо було послане, є неймовірно точною, адже залізо має позаземне походження. Крім того, залізо відіграє ключову роль у житті людства. Це основа інструментів, будівництва, транспорту, зброї, а також життєво важливий елемент в крові – гемоглобін, без якого неможливе існування. Це ще одне з багатьох свідчень, що Коран не просто духовне керівництво, а й джерело знань, що випереджають свій час. Можливо, час відкрити для себе істину.